Друзі, всім привіт! Нарешті у нас почався дощик, але це не заважає нам знімати чергові автомобілі, які ми знаходимо і приганяємо для наших замовників. Клієнт звернувся з проханням підібрати і знайти йому живий Ford Edge два нуль на комплектації S E L або Titanium. Бюджет був обмежений, але хотілося гарний автомобіль. Це було не так-то просто, але ми знайшли. Тому, друзі, зустрічайте, це у нас Ford Edge, комплектація S E L, панорама, безключовий доступ, мертві зони, відкриття багажника без допомоги рук. Тобто <clears throat> можна просто провести, і він відкриється, камера заднього вигляду, парктроніки, шкіряний салон, Sony максимальна мультимедіа, ось такі вісімнадцять класні диски, сто тридцять тисяч рідний пробіг, два нуль, EcoBoost. Їде машинка дуже-дуже класно. Автомобіль приганявся в дві тисячі двадцятому, в кінці дві тисячі двадцятого року, і з того часу в нього був один єдиний власник в Україні. За автомобілем дивилися дуже добре, є всі чеки, все, що коли робилось, на якому пробізі, цеп автомобілі поміняний, масла поміняні, полі-, в-, а-, автомобіль після детейлінгу, тобто, ну, зовсім не шкодували грошей. Також ми ще забрали з ним другий комплект гуми і, в принципі, якось так. По кузову, значить, автомобіль має, так як це Америка, було Д Т П по лівій стороні, був прочос, не критичний, внутрянка зовсім не трогалась, скло все рідне, навіть лобове, подушка спрацьовувала тільки бокова, е, з стелі, вона замінена на оригінальну нову, е, і все, в принципі, фарбована виходить у нас тільки ця ліва сторона, точніше права, якщо по, м, по руху. Фарбована вона в кінці двадцятого року і фарбована дуже-дуже якісно, реально можете подивитися. Нічого не виділяється в нас, зроблено класно, пофарбовано класно. Все інше в рідній фарбі повністю. На ось такій оптиці, лінзована. Знизу такі ДХОшечки у нас, вони працюють. вісімнадцять диски, як я вже сказав, оригінальні, з гарною зимовою гумою Кумхо. І точно така сама Кумхо літня двадцять другого року, як нова. Панорама у нас є і працює. По кузову реально дефектів на даний момент немає взагалі ніяких. Стан ел ка пе ідеальний, ніде автомобіль не покоцаний, нічого. Тобто власник грошей не шкодував. Зараз будемо ховатися, бо починається сильний дощ. Ззаді виглядає ось так. Парктроніки, камера, як я вже сказав. Так, все, ховаємося, буду показувати далі. Безключовий у нас є і працює. По салончику маємо шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, чотири склопідйомнички. Так, запускаємо відразу, закриємо панорамку. Запускається з півоберту. Працює дуже-дуже класно. Коробка працює адекватно. Дуже адекватно.
Відкриваємо панораму. Ось такі, тільки помили машину, як завжди, почався дощ. Автомобіль у нас має датчик світла, сенсор дощу, відкривання багажника я вам так і не показав, але дуже класна функція, як по мені, проходиш, проводиш ногою під, під заднім бампером і відкривається багажник. Дуже класна функція, я раніше таких не зустрічав. Далі тут ми маємо електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомники, ось такі шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль, мультикермо, підрульові лепесточки маємо. Безключовий доступ, так, значить, у нас є запуск кнопкою. Один ключик до автомобіля йде, оригінальний. А, два ключі, до речі, один е- з дистанційний такий, а другий просто відкривати, закривати автомобіль. Тобто є другий ключ. Ось такий, дуже, до речі, такий збережений. Значить, Sony максимальна мультимедіа. Все тут телефони підключаються, навігація. Навігація є, але без карт України, на жаль, тому можна, якщо є бажання, додатково встановити різні є у нас додатки, можна встановлювати. Працює досить швидко, як по мені, не підтуплює навіть. Багато таких ніж. Тут, тут бездротової зарядки немає, є два ю ес бі виходи. Навіть ось цей чорний лак не сильно пошкрябаний, такий виглядає досить непогано. Електроручник, селектор взагалі як новий. Нагадую, в автомобілі пробіг сто двадцять дев'ять тисяч. Взагалі прям на свій пробіг, як для Америки, вона виглядає дуже добре. Автомобіль має підігрів ще також передніх сидінь. Коробочка працює адекватно, без пінков, без ривків, всі режимчики. Все у нас гарно. Шкіряний підлокотник. Два режими. Так, це ми відкрили другий, перший. Дуже багато місця в салоні, дуже зручно сидіти, сидіння м'які. На дальній дистанції їхати дуже комфортно. Такі вони прям... А, додатково, до речі, власник встановив секретку. Немало важливо, приємний бонус, є секреточка в нас, е- без якої автомобіль не запуститься. Точніше, запуститься і заглохне там секунд через тридцять. Так, другий ключик, як я вже сказав, техпаспорт. Вся історія, страховка навіть є, страховка ще дійсна до, там, здається, одинадцятого місяця цього року. Зараз, якщо знайду, щоб надовго не затягувати відео, покажу акти виконаних робіт. Тут крайнє Т О робилося взагалі там на майже сорок тисяч гривень. Це з замінами цепка, масло, фільтри мінялися, мінялося масло, фільтри, свічки, масло в коробці. Блін, десь, десь є, але одної, одні... О, ось. Оце в нас, значить, тут тільки на двадцять, це чисто розходники без робіт, двадцять тисяч, болт, сальники відразу міняли, значить, прокладка, Ту-ту-ту-ту-ту, ось цеп ГРМ, помпа, тобто все-все-все для себе робилося. І робилося це десятого жовтня двадцять третього року, тобто рік назад. Ось теж тут щось ще робилось, а лямбду-зонд міняли також он дві триста восьмого місяць назад. Тобто такі всі, всі заказ снаряди в нас є, все, все коли що робилося. Дуже класно, що попередній власник це все зберігав. Да і взагалі, от, ну, поспілкувавшись з власником, він просто про цей автомобіль знає дійсно абсолютно все. Робилось все по регламенту, все дуже вчасно, грошей не шкодувалось, все мінялось по оригіналу. Додатково з автомобілем власник віддав дуже багато всіх, всіх, виходить, ну, там запчастей, які були в нього, які він міняв, старі фари, старі там ці, всі, тобто все-все-все він віддав. Далі задній ряд як новий. Є коврички такі досить гарні. Задній ряд як новий, регулюється спинка по вильоту по цьому, підстаканнички. Присядемо, покажу. Панорамка. Ну, дуже класна комплектація, гарний пробіг, мінімальне Д Т П і найголовніше це бюджет. Такі автомобілі в середньому продаються, бюджет їх сімнадцять-вісімнадцять тисяч. Цю, конкретно цю, ми забрали. Далі поверну, щоб додивились до кінця відео. <laughs> Тут дуже гарна ціна в нас вийшла по автомобілю. Автомобіль дійсно на даний момент без фінансового вкладу. З того, що я знайшов, це тільки, по-моєму, треба замінити а, да, задні тормозні е, колодки, і навіть по маслу ще там можна їздити десь тисяч три-чотири. Зараз не знаю, як вона запущена, відкриється чи ні. А ні, треба, треба заглушити. Зараз покажу. Ключик взяти. Двигунчик працює так дуже м'якенько. Не димить нічого. Тобто ось просто підходимо з ключиком, проводимо ногою. Все, чикс, <laughs> багажничок відкривається. Дуже класна функція, коли ви підходите, наприклад, ідете з магазину, там, з супермаркету з сумками, вам незручно там діставати або натискати навіть кнопочку, ви просто ногою провели, ногою підійшли, провели, все відкрилось. Точно так само і закривається, далі покажу. М-м, дуже здивувало то, що є полка, бо зазвичай дев'яносто відсотків цих автомобілів полки ззаді немає. Це я поки що для відео закинув тільки одне колесо, також Кумхо вісімнадцяте двадцять другого року. В гарному стані, це ті, що ми забрали з автомобілем. Бо всі інші вони не влазять, а якщо влазять, треба знімати полку. Це чисто для відео я закинув. Тут ми також маємо повністю весь комплект, докатка, домкрат, ключики. Ключики, все-все-все на своїх місцях. Багажник також, до речі, збережений досить непогано. Не пошкрябаний, стеля в гарному стані, пол, ця ролета заїжджає, виїжджає на панораму. Тобто все у нас абсолютно кожна кнопочка працює. Маємо електрозакривання багажника. І точно так само, якщо провести ногою, чикс, все, він поїхав.
Комплектація S E L, але як по мені, то вона дуже потужна. Тут реально є практично все, що потрібно. Все, що потрібно. Е, як я вже сказав, автомобіль після детейлінгу, тут видно, як стікають капельки, пройшов дощ, ну, досить сильний, дивіться, капель на автомобілі практично немає. Має автомобіль мертві зони, як я вже сказав. Ну, в принципі, якось так. Зараз ще запущу, покажу під капоточку. Дуже такий збережений стан, класний пробіг. Ну і так як по Америці, то я рахую, що як для Америки дуже незначне Д Т П. Забув відкрити капот. Сигналізує, що автомобіль заведений. І чому ти виходиш? Якщо я заведений, треба сидіти в автомобілі. Маємо газ ліфти. Під капотиком все у нас просто в ідеалі. До речі, нічого у нас не кручено, навіть капот не кручений. Єдине, що це крило кручене. І ця фара замінена на оригінальну. Далі всі лонжерончики, всі соєдинення, всі тут все-все-все, все по заводу. По заводу. Тобто по, цій, по цьому автомобілю навіть що і робилося, то ставились оригінальні запчастини. Не Тайвань, не Китай, нічого, а саме оригінальні. Двигунчик працює легесенько. Коробка, як я вже сказав, також без нарікань. Форд, е, оригінальний капот. Оригінальне лобове навіть, так як я вже сказав, шістнадцятий рік. Карлайт, все. Тому, друзі, ось такий автомобіль у нас сьогодні був на огляді. Америка. Не дуже популярний автомобіль для мого каналу, навіть я б сказав, перший. Але приємно було попрацювати з даним автомобілем. Максимально приємний в ходу, їде дуже комфортний. Да, габарити такі, треба звикати до них, але машинка за свій бюджет дуже-дуже гарна. Як я вже сказав, ДХОшки у нас працюють, світло така, дуже збережений стан. Е, найголовніше, що вона обслужена. Тепер до ціни. Середній ринок цих автомобілів сімнадцять-вісімнадцять тисяч в такій плюс-мінус комплектації. По пошкодженням бувають і набагато гірше. Ну, в своїй більшості, я б сказав, навіть набагато гірше. Конкретно даний автомобіль від першого власника і єдиного в Україні ми забрали за п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів з другим комплектом гуми. Тобто я рахую, що це ціна прям максимально солодка, таких цін немає. І при тому всьому, що пробіг сто тридцять тисяч, і автомобіль повністю обслужений. Тобто цепки, масла, там, сальники, помпи, то, що я показував, це все коштує так нормально грошей. Плюс два комплекти гуми, все. На даний момент автомобіль дійсно без фінансового вкладу, в дуже класній комплектації. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і для вас. Всім гарного дня, до побачення.